Привіт, зайчка. А що це на шапочка перекрутилася? А? Ку-ку. А, да-да. Кажи, дай сюди. Дай сюди, Сусю. Кажи, я приїхав. Ой, приїхав. Зараз бабуля роздіває тебе. Угу. Ку-ку. Улыбка. Ку-ку. Дай, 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 Сусю. Дай. Ну, ну, ну. Все, роздіваю. Кажи, Авав, іди граться до нас. Іди граться. Авав, іди до Святіка граться. Ось так ми вже тут на полу, кажи, на підлозі. О, сам включив. Сам включив. О, Авав, несе. <laughs> Несе Михайла свого. Ну, давай. Ага. Давай, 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 давай. Опа. Опа. Бери, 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 бери. Ну, бери. Кажи, бери свою чачку. Отак. Я сам включаю музику. Да? Отак. Що? Іди до Святіка, йди. Чого ти до мене йдеш? Глянь, він грається як хорошо. Бачиш? А ти його боїшся. Да? <laughs> Ой, чуди. Чудосії. От, каже, я читаю книжечку отак. Да? <laughs> Ой, Фендюшка. Все. О, я встав. <laughs> Каже, я встав, я отак. Я отак умію. Ну, забирай, забирай. Опа. Кидає, да? Ой, не зна, за що хвататися з радощі. Да? А що в нас музика не грає? А? Ой. А, ти виключив? Який ти розумничок у нас. Зараз включим. Отак. Та щас я їй зроблю цій музиці, да?
Кажу, хочеться кудись полізти. Давай, давай, повзи, повзи, повзи. Отак, давай, давай. Ну, включаємо? Включаємо. Ух. Ух. Отак. І ще чуть-чуть він не виходить ніяк. Ну, потрошку. Каже, включай мені музику. Включай мені музику. Да? Включай. Каже, тобі що, жалко музики? Оце на кровать положили манежик, да? А то у бабулі спинка болить. Да? Зайчко, да? Ку-ку, скоро купатися підем. Да? Зараз включаю. Привіт, каже, я поспав. Да? І раденький. Да? Ось так. Ой, так я достаю і перевертаюся, і все зразу. Ну. О, ось так я вже повзу, бачите? Потихеньку, але вже дістаю. І що ти там побачив? А? Каже, я зайнятий сам собою. Да, ось так. Я ж нікому не мішаю. Да, я сам. Я сам граюся. І що сам беру, хоч вона мені й не треба. Так? А, да. Опа. Поки він грається, я в мікрохвильовці гарбуз потушила, потім блендером перемелю, і в мене ще тут куряча грудка для нього вариться, для мого правнучка, і ще брокколі зварим. Цікава штучка, що ж то там таке? А скоро ми туди будемо щось ховати. Фенді, чого ти сюди туди ходиш? Іди до нас. Іди до нас. Ой. Я хочу, щоб ти прийшла. Будемо гратись. Да? Іди, Фендюшка, сюди. Не хоче.
Це я сходила по кашу. Він ось так грається собі спокійненько. А буває по-різному. Буває, виридує, як вчора спадки не хотів. Ага. Вони приїхали вчора ввечері. То я така рада. Це мені багатенько часу буде з ним. Ну, я там трішки зняла, впереді поставлю декілька хвилинок. Ой, що ми витворяємо? Святік, свят, святік. А кашу буде? Кашу будемо? Будемо кушать? Да, будем. Зараз беру, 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 беру. Беру, сонечко, беру. А так бабуля держа шустріка, щоб на животик не перевертався. І ми ще трішки не доїли, дивися, чуть-чуть. Да? Я вже сам хочу тут бутилочку брати. Каже, ти що мене знімаєш? Навіщо? Для пам'яті. Апа. Ну, беремо. Ху-ху-ху, бу-бу. Ні, каже, я вже наївся. Ти багато мені дала, каже. Будь здоров. Щасливий будь. Ой. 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 Оп. Та я держу, бо ти ж себе вдариш і будеш плакати. Отак. Опа. Каже, можна і бутилочкою погратися, пляшечкою. Забуваю, що це пляшечка, не бутилочка. Хоча воно одне й те ж. Ну, ні? Це тільки погратися? Угу, погратися хотів. Ну і так добре. Да. Сьогодні вводимо брокколі, новий продукт, да? Побачимо, як воно. Ух, так. Ой, що то хто це? Хто це, хто це, хто це? Все. Все, вона, пограйся. Тільки треба тримати мені. Останню іграшку з свого манежа зняв. Ну, пограйся. Каже, я її так довго доставав, да? Да. Сьогодні туман. <clears throat> Ну, обіцяють тепло, підемо гулять, да? Підемо. Ой, така цяця. Да? Цяця. Щось ми сьогодні балакать не хочемо.
Каже, не завжди й балакать. Смачна іграшка. <laughs> Смачна? Смачна іграшка. <laughs> Смачна. Да. Це в нас ранок, ми даємо мамі поспати, бо капризулькав щось. <laughs> Да, капризулькав. Да, мій хороший. Моє сонечко. А що не так? Що? Бабулі треба, бабулі там м'яско тушиться. Да, ще брокколі тобі не зварили. Не плачем. А що хоче Святик? Що хоче? Що він хоче? Ми сьогодні працюємо, це в мене гуляш свинячий. <laughs> Свинини, правильно говорять, так? І моя жонучка каже, ти ж олії не лий. Ну, я зараз його обсмажу, тут всі спеції я додала. Потім трішки жирок зійде, ну, є ось тут. І я чашечку водички налью і закрию кришечкою. І оце буде без олії. Сончик що хоче? Каже, я б той листочок дістав, ну ще не доповзу. Ага. І так ми оце і ходимо. Як щось треба, або на руках, або так. Да? Слюнки біжать, каже, зуби лізуть. Так, а що? Зараз ще 5 хвилин, і бабулечка тебе візьме на ручки. Да, 5 хвилин, я налью водичку, закрию кришечку і підемо в спальню. Да? Да? Ку-ку. Де Святик? Ку-ку. Ку-ку. Да? Так, каже. Каже, хочу на ручки, хочу на ручки. Хто прокинувся? Хто прокинувся? Гарно спав? Гарно спав. Отак, отак, мій хороший. Каже, поспав. Це ранковий сон був. Так? Ти улибайся. <laughs> Так.